Я Янкова Ганна Францівна. На теперішній час працюю комендантом відділення обслуговування в частині технічної служби. Працюю з 1980 року з Білої Церкви робітників молодих. І я була комендантом. <laughs> Значить, і прописку робила в паспортному столі. Була старшим прапорщиком, <laughs> атестована, служила українському народу, <laughs> добросовісно, виконувала всі обов'язки і працюю далі. Керівництво мені довіряє, виконую також всі свої обов'язки по теперішній час по обслуговуванню. Не втомилася, <laughs> готова далі працювати. От, в доброму настрої, переживаємо тяжкі часи, але стараємось, працюємо.
Я вже працюю, оце 29 березня було 45 років. От. Ще прийшла дівчинкою молодою такою, от, ну, <clears throat> навіть півгода я сама тут робила, ще дуже давно, ще в нас було не частина технічної служби, а загін. Хлопці, коли я пішла в відпуск, підміняли, так вони ж дивляться, їм кажу: "Боже, коли вже вийдете швидше, це вже так, ну, це таке, ну, важко це все запам'ятати все. І багато дуже зараз машин, а я його все пам'ятаю на пам'ять, то мені це дуже легко. Вже не хочеться сидіти вдома, тому що внуків нема. У мене син теж тут працює.
Завідуючий відділенням по ремонту техніки, ремонтної групи ЧТС. В 77-му році я прийшов. ППЧ 41, ППЧ 42 і ППЧ 44. А 43 була в Вишгороді. Водієм працював. Начальник загону тоді був Андрусенко, пригласив водителем, я й перейшов. А потім перейшов інженером в 80-му році, якраз перед Олімпіадою. І так на цій должності, тільки вона мінялася названня, практично робота та сама. Ну так і до сих пір працюю. В ці года працювати, да, це дуже смішно. Хоча тільки тут 47 років я вже працюю, тільки тут.
Це моє, можна сказати, хобі. Ну, полуавтоматом варити. Я до сих пор не можу на. У мене є ноутбук, але я не печатаю.
А чого?
Для мене, <laughs> ну, немає такої способності. От тут ремонтувати майже ніхто зараз таке не робить. Цей станок зробив я сам, практично, допомагав токар, вінти робив. Ну, на машині от, постійно треба от таке гнути. От так, можна ще й так гнути. А цей крутить труби. Цей теж станок робив сам при помощі токарів. Оце точили вони вали. А це все моя конструкція.
Кругленька деталь.
Я Кікелєва Ганна Іванівна. Працюю в частині технічної служби з 25 жовтня 1977 року на посаді бухгалтера. Роботу свою знаю. Багато часу на одному і тому самому місці. Ми переїхали сюди з чоловіком в 77 році з Білорусі. І так прийшли сюди. Тут дуже багато було молоді. <laughs> Ой, все добре, щоб швидше війна закінчилась, щоб мир наступив. Саме головне. Наша донька працює тут теж вже 15 років. А чоловік з 78-го року працює тут теж водієм. Не жалкую, що так багато, ну, працюю на цій посаді. Другим часом то б я б не поміняла б цю професію, працювала б так, як зараз працюю. Мені вона професія моя подобається. Дуже в нас гарний колектив. Правда, Францівна? Молоді були, прийшли сюди. Я б сюди прийшла, було 24 роки мені. 25 жовтня мені буде 47 років, як я тут працюю.
Мене звуть Рубан Тетяна Іванівна, завідуючий складу. Працюю з 1993 року. Колектив у нас дуже добрий, хороший, ми як одна сім'я. Розібралася. Мені хлопці допомагали, розказували, як правильно виходить видавати рукава, як їх там определяти, який є рукав. Робота мені дуже подобається, я ще чувствую сили і хочу ще працювати, поки у мене є наснага працювати.
Я Нестеренко Наталя Сергіївна. Працюю з 3 березня 1983 року. У березні був 41. Прийшла на чуть-чуть, поки виростуть діти, вже виросли внуки. Садочків в той час не було геть. Ну от і прийшла на декретну посаду на рік. І в садочок дітей влаштувати, і рік пропрацювати. Не вийшла та завідувачка на роботу більше, бо їй з Глевахи було їхати ніяк. Не просто, робота непроста, складна, з людьми. Людей багато, всі характери. І в мене ж характер теж є. І ось я знову в 60 зібралась йти. Уже стойко, хватить, все. Почалась війна. І знову я сижу, жду перемогу, допомагаю чим можу.
Хочу всіх привітати з Днем пожежної охорони. Скажу, що свято і для мене, і для вас воно дуже рідне. Чому? Тому що ми всі починали з пожежної охорони. І хтось більше, хтось менше, але поряд з цим я починав навчання пожежної охорони, проходив службу на початку пожежної охорони, вже потім ДСНС, МНС спочатку, ДСНС. Але поряд з цим я завжди говорю, що це професія мужних, відданих людей, які заради порятунку іншого життя готові пожертвувати своє. І це дуже надихає, це дуже підтримує, це дуже потужна, дуже потрібна і в реаліях сьогодення дуже необхідна професія. Ви бачите, що сьогодні у нас відбувається, у нас війна за вікном, і саме пожежні, рятувальники, кінологи, піротехніки, вся система ДСНС стоїть на варті безпеці наших громадян по всій державі.